Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Лариси. Посилочка досить така велика. Дякую Ларисі за смаколики. Мені дуже приємно, але, як я завжди говорю, це все зайве. Але дякую, звичайно, що дякую. І подивимося, що Лариса прислала. Тут я не витягувала з пакетиків, тому що розірвано такі таблеточки з перлин і намистини такого нюдового кольору. Тут кришталь із натуральними перлинками. Дуже гарні імітація перлин, такі великі і всі гарненькі. Тут таке намисто під мушлю, але це пластик. Ну, досить цікаво, якщо додати фурнітури, подивимося, що в мене вийде. Тут крихта чорного агату. Тут в пакетику розірвані намистинки, не знаю, чи то бісер крупний, чи то намистинки, потім як відкрию, подивлюся. Тут такий браслетик розтягнутий з гематиту. Тут крихта різна ось такого кольору, такого і трошечки такого зеленкуватого, бачите? Ось пару намистин такої галтовки, такі овальні намистини. Тут в пакетику щось розірване ще є. І тут ще залишки з різних там, може до чогось пригодиться. Тут з лазуриту крихта і намисто з індійських агатових намистин, з різних каменів. Ось це все, що Лариса прислала, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Лариси готові, і скажу вам, що неочікувано швидко я їх зробила. Ну, це зв'язано з тим, що Лариса все помила, все було чисте, і я приступила зразу до роботи, не затрачала час на чищення і миття прикрас. І я зразу почала робити. Першим покажу вам із перлин імітацію, але намистинки дуже гарні, і я запропонувала на три низки для Лариси і вибрала фурнітуру позолота, тому що золото сюди не підходило, срібло теж ні, тому що намистинки теплі.
Ось. І для яскравості ще додала такий гематит. Ой, не гематит, перепрошую, вулканічну лаву. Вділа його в позолочені шапочки. Додала ще такий матовий гематит і конектори. Ну і на закінчення гачок. Між кожну дала роздільну, щоб вони не тиснулися. І низка така була довга, що ще залишалися, то я запропонувала Ларисі браслет і сережки, але вийшло аж два браслети. Ну, я їх зробила окремими. Можна разом, можна окремо. Один просто з намистин, а до другого ще додала таку центральну з вулканічної лави. Фурнітура позолота, тому що, як я вже сказала, що така фурнітура просто кольору золота сюди не підійшла. Вона би його зробила таким, удешевила, а позолочена фурнітура якраз додала такої нарядності. І ще сережки до цього комплекту, так що повний комплект. Намистинка, така шапочка, гематитова намистинка і така швенза. Для порівняння я вам зараз покажу перли із звичайною фурнітурою кольору золота. Бачите? Воно також гарно, але ефект зовсім мають інший. Воно було розірване, розсипане, і я його зібрала назад, пробувала декілька варіантів, але отих пласких було замало, і вирішила їх розтягнути таким способом. Оці намистинки я використала, вони досить цікаво сюди підійшли, єдине, що я на них шапочки дала, бо вони пласкі. Дала такі шапочки до цих намистин і їх розділила між ці маленькі, між цими великими. Але так як я казала, що тих замало і воно трошечки було завузько, то я ще додала між них по такій намистинці, і воно трошечки розтягнуло ширину оцих великих центральних. І сюди я кремову в шапочку. О, у нас тривога. І нюдові без шапочок три. Але я вже відео дозніму. Не знаю, як хто. Кожний раз оцей звук тривоги, воно викликає таке, ну, ну некомфортно мені. <laughs> Я не знаю, ну не може бути комфортно. І в мене зразу, от бачите, вже всі думки десь побігли, і я вже збилася з програми вам показувати намиста. Але попробую продовжити, незважаючи на звуки, які Чутно на вулиці вам не чути, тому що вікно закрите, але я чую. Ось, були такі е, гірський кришталь із перлинками. Лариса захотіла їх з такими паличками, бо їх замало, щоб розтягнути. І я вирішила ще зробити на такий кулончик, бо декілька залишилося. Він знімається. І його можна вдівати ось так, а можна просто таке лаконічне намистечко. Можна навіть так на бік вдягнути, досить також цікаво. Кулончик можна використати до іншого, якщо буде бажання, бо я ж кажу, він відшпиляється. І фурнітура позолота. Такий бел. А з гірського кришталю я зібрала на меморі, тому що вони, бачите, не по центру мають, а збоку. І якщо б на тросику, вони б так всі переверталися. А так на меморі вони тримаються. Між кожну дала роздільну намистину позолочену, вона додає такого багатого вигляду. Ну, а на закінчення я вже дала звичайну фурнітуру. І ще декілька з іншого намиста, зараз вам покажу, я взяла для довжини, тому що воно було трошечки закоротке. Ось з цього забрала ті дрібні, а в результаті мені було трошки маловато на це намисто. Воно також було розірване в пакетику. Я його просто повторила, нічого не робила, поміняла фурнітуру. Між чорні дала такі три роздільні намистини. І тут такі маленькі. Досить вийшло цікаво. Такий візерунок з чорних намистин. І от то, що я кажу, бракувало, прийшлося мені додати фурнітурними на закінчення ланцюжок, замочку. Із таких пластик вийшло два намиста. Я трошки поміняла складання, тому що вони, одна намистина складається з трьох частин. Кремової, коричневої і всередині кругла. Оця була. Я її витягнула і дала таку фурнітурну золота. Її дуже не видно, але при руху вона десь не де показується. Досить такий цікавий ефект. Ось, і оці намистини, я їх вже використала сюди. Воно, як я зібрала, воно взагалі-то було досить довге. І тоді залишались оці намистини, нікому не потрібні. Я вирішила зробити на дві низки. Довжину додала такою різною намистиною.
з такою золотою патиною. Ну і тут роздільні намистинки. І разом ось вони як виглядають. І вийшло таке гарне, багате, багатий дует. Із індійського агату також розібрала я все. Воно досить довге було. Я спочатку думала, може вийти на дві низки, але на дві не виходило. То зрешти я зробила браслет. От тросик виліз, треба відрізати. Ось, між кожну дала кожну шапочку і таку роздільну ромашку. І на закінчення замочок. По центру дала такі намистини, все по кольору зібрала. Тут, звичайно, пішли на намисто самі більші, дала таку центральну намистину і також шапочки і роздільна намистина. Ну, а тут вже на зменшення і гачок. Із бірюзового вийшов комплект. Я спочатку зробила довше намисто, але як коли воно довше, то ось ця центральна отак ось стає колом. І тому прийшлося дві намистини забрати, і я Ларисі запропонувала сережки. Вони хоча великі, але, як на мене, вони не є дуже важкі. Тим більше, що це не є на щодень, а це такий святковий варіант. Така швенза позолота, це гематитова намистина і такі шапочки. Тут так само між кожною я дала гематитову намистину і шапочки. Вийшло дуже таке нарядне. Ну, тепер подивимося з крихти. Я цілий день крутила ту крихту. Дуже багато було її. І тепер, які вийшли кольє. До лазуриту я вирішила додати такий кулон і такі шапочки. Це все на пінах, я вже не буду повторюватися, крихта все на пінах. Звичайно, коли я крутила на піни, я зразу відбирала рівніші, щоб було чим подовжити, щоб я не додавала своїх, бо взагалі тут навіть і достатньо цього лазуриту, що додавати не треба. Ну і, звичайно, що я стараюся використовувати матеріал максимально, який мені прислали, хіба вже якщо бракує, то я додаю своє. Так і тут. Кривенькі я на піни посадила, а вже рівніші дала на закінчення. І замочок з ланцюжком.
Із бірюзи, такої, такими великими намистинами і кольору такого самого я підібрала до неї таке кольє. Поділила на сегменти, намистина крихта, намистина крихта, дала роздільні намистини, таку сніжинку і таку овальну намистинку. Ось. І тут той самий варіант, що я старалася відібрати намистини рівніші на закінчення. Іншого трошки, а ще з синього зробила ось таке, додала фурнітурні філігранні намистини. Також цей самий варіант кривенькі на піни рівні на закінчення, рівніші, вони їх рівними назвати важко, але рівніші, щоб вони сюди, бачите, гарно лягли. Дала такі філігранні намистини, по центру більші, тут менше. Ось. І ще залишалося трошки, то я використала в наступному, тому що мені бракувало по кольору оцієї бірюзи. І щоб її було досить маленько, але щоб видовжити і традиційно жовто-блакитне, я додала жовті такі намистини, імітація перлин. А сюди вже почергувала світло і темно, то що залишилося з попереднього. І якраз вистачило все на нормальне кольє. Із чорної крихти ось таке кольє. Додала кулон сонечко, також крихта вся на піни. Клопітка була робота відібрати рівні, тому що треба було все одно в кожну дротик впихнути, щоб побачити, як лежить пін. Ось, але кольє вийшло цікаве. І браслет. Лариса попросила зробити браслет її, там одна була тріснута, я її видалила, замість неї поставила замочок. І намистини дала ще такі шапочки, щоб було цікавіше.
Можна і як комплект до цього. Ось і це все, що я зробила. Всім гарного, мирного дня. Іду дивитися, чому тривога, і убезпечувати себе, якщо буде потреба. До наступних переробок.